Вітаю на каналі. На ремонт такий от апарат принесли. Енергія В Д С двісті п'ять. Ось по такому апарату там відео якби по ремонту я не знайшов, але зато огляд там з заводу є. В огляді там розказують, що апарат дуже добрий, дуже файний. І в коментарях теж пишуть, що він довго працює. Ну, в принципі, що я можу сказати? Це добре, що він довго працює. І може він довго працювати, якщо ним акуратно і нормально користуватися. Не тягати, не кидати. Но коли він поламається, то тоді вже ніхто нічого, думаю, доброго не напише. Тому що, чому нічого? Ну, хіба що там якась дрібниця, та як в моєму випадку, значить, тут згорів діодний мостик. Мостик тут навіть діодний такий нестандартний. Чомусь стоїть якби стандартний, але він перепаяний, а розведений він на отакий от діодний мостик з такими от тонкими виводами. Ось. І якщо такого не знайдете, то стандартний мостик запаяти прийдеться тут трохи з тим натратити часу на нього, щоб подопаювати, позапаювати. Ну, я думаю, розумієте, що хто паяв такі штуки, той буде знати, що якщо провід спаяти з одним виводом тут, інший вивід на плату, і коли спочатку треба паяти на, на діодний мостик, а коли запаяний на діодний мостик, всі чотири запаяні, встановлені в плату і паяється кожен, то треба паяти дуже швидко і акуратно, щоб коли нагрієте зверху, припаявши до плати, щоб не відстала вивід з трансформа з цього, з діодного мостика, щоб він там не відпаявся. Тому можна, в принципі, паяти двома типами припою. Одним е, високотемпературним самі виводи діодного мостика, причому треба вважати, щоб не відпаяти і не перегріти вивід діодного моста самого. Це важливо і це реально. І це робиться, в принципі, перегрівається і можна, може, в принципі, після того вже нормально, ну, взагалі не працювати, ну, нормально не працювати апарат, тому що якщо діод один відпаяється, вивід контактний, то виходить, буде однопідперіодний випрямляч, але якщо відпаяється по входу, тобто оцей або тут, Чи навпаки, так, оцей або тут, то взагалі тоді апарат не буде працювати. Прийдеться це все діло наново повторювати. А цей процес трошки такий забирає часу, це все діло залудити і зробити. Я не кажу, що це неможливо, все можливо, і це реально зробити. Питання ціни, питання, що, що де. Так, значить, оце, що конкретно сталося з цим апаратом і тут е, з цією платою. Таке, в принципі, зробити можна, зможе кожен, ну, майстер. Так що це не буде проблема. Далі наступне, що може бути, це якщо вигорять якісь діоди вихідні, це їх теж можна буде замінити, це теж, ну, реально, можливо і не займе так надзвичайно багато часу. Тут, до речі, діоди, по-моєму, посаджені нижче трохи, ніж там в відео. Тобто в перших моделях, я так розумію, що ця моделька вже не першої свіжості, там вже вони трошки, якби, трошки обкатали, навчилися і зробили, вже вдосконалили. Так, по платі, якщо дивитися, тут, в принципі, все шинами підсилено мідними. Так що це великий добрий і великий плюс. Тут на платі нічого не згорить. Конденсатори стоять, по-моєму, фірми Віма. Це добрі фірми, де добрі конденсатори хороші, вони і дорогі, і якісні. Ну, так, ще з цієї сторони покажу. Ну, якщо вже отут буде якась проблема з цим всім, прийдеться вже сидіти дуже довго. І не кожен схоче, і не кожен зможе це все вже ремонтувати, робити і відновлювати. Добре, якщо воно зроблено з таким запасом, що ніколи не зламається. Ну, можливо, і враховуючи те, що апарат працює, може вони нічого і не ламають. Тому не знаю. Мені такий оцей апарат принесли перший раз. Ну, я не бачу, щоб тут вже хтось щось ремонтував отут. Крім того, що отам на... напаяно. Як же вам це показати, щоб не рухати камерою, я ще не знаю. Ось. Видно там, думаю, всередину, дивіться, отам. Видно, що там паяно, щось там напаяно. Не знаю, чи то на заводі допаяно, чи це вже ремонт хтось робив і напаяв. Так, це все. Не знаю, так не дуже добре видно. І так зле, і так недобре. Ну, зараз покажу, що там робиться далі з другої сторони. І тоді, якщо не забуду, то візьму телефон в руки і покажу вам, зніму, що воно і як воно тут.
І так, наступна сторона. Так, тут, бачите, є там фільтр по входу, що на відео розказують, що вони багато хто не ставить, вони поставили, ну це дійсно так. Більшість китайців майже ніхто не ставить. В дешевих апаратах нема фільтра по входу, ну вони тут поставили. Так, як він там розрахований, наскільки і, і що воно там, я не буду казати, тому що в них якби все своє, бачите, все по-своєму перераховано, зроблено, придумано і запаяно. Не так як стандарт, не так як всіх, але є таке. Менше з тим, конструкція якби працює. Так, отут теж якби плата таких драйверів, теж від таких фіз десь знайдете. Саморобні витравлені плати, можна, в принципі, змалювати схему і зробити. Я думаю, що вони там, якщо їм відправити на ремонт, то вони мають це все діло. Причому тут так цікаво все зроблено і, ну, я б сказав, продумано, в принципі. Но продумано добре, здешевлено трошки. Але в тому плані, що, бачите, плати якби прикріплені, зразу напаються на виводи транзисторів. А транзистори посаджені низько. І виводи транзисторів довгі. В принципі, вони ж тут тому і усилені додатковою перемичкою. І якщо подивитися, то я, мені щось здається, що вони, транзистори, самі не достають до плати. Не дістали до плати. Щось їх тут трохи занизько опустили. Або, в принципі, якби розрахували впритик, но плату ж то на радіатор вони не можуть посадити, бо там ж теж є доріжки. І воно якби замкне. Під плату поставили прокладочки такі тверді, твердої резини. І тому вже в них тут, можна сказати, якби прорахунок получився такий от. Так що через то вони усилили. І перше усилили сам вивід транзистора, це добре. І другий, другий варіант це ще до, до, продовжили виводи самого транзистора. Плату. Це, це отак от. Отак от. Я думаю, що це в них получився прорахунок конструкторський. І вони змушені були так робити, щоб, щоб зробити апарат. Тепер же, якщо проблема якась з транзистором станеться, до речі, вони тут залаковані чимось, чи залиті. Діоди видно, тридцять Е П H нуль три нуль шість стоїть. Ось тут якби. А ось цей транзистор добре не видно, який він тут є. Вони чимось його залили. І тут, напевно, що плату полакували.
Так, що ж там? Ага, видно так збоку. Ж П п'ятдесят Б шістдесят П Д один. От так от. Не знаю, чи вам видно буде. Я прочитав. О, діод видно. Зараз покажу транзистор. О, видно теж. Отак от. Думаю, видно. О, супер. Ну, я сказав вслух, не почули, перемотайте назад і послухайте ще раз. Так от, і тепер, якщо якась проблема стається з тим транзистором, доведеться погеморроїтися. Я навіть не знаю, скільки часу потратити і скільки при такому е, траті, при такій траті часу і пошуку ще таких транзисторів, це все діло має буде коштувати. Ось. Це я кажу навіть, якщо не враховувати ризик, що воно після заміни не встрілить. Але якщо воно ще після заміни може щось йому тут не то сподобатися, або транзистор бути бракований попасти, таке в більшості буває зараз, то це все помножити на два, і того я не знаю. Це виходить, що принесли розірваний апарат, простіше його викинути і взяти новий. Ну, а оцей е, викинути, ну, я так образно сказав, но його можна буде розібрати на запчастини, тому що тут е, великий вентилятор стоїть, який теж підійде на інші апарати. Конденсатори можна буде використати. І радіатори тут стоять такі добротні, з запасом, потужні, сильні, великі. Ну, взагалі, їх тут хватає з головою. Повністю хватає з головою. Від... Так, відполіровані вони лише от по частині, так от десь до половини. Решта все так стоїть стандартно. Видно, що саморобне все. Тут вище, тут нижче. Ну, зробили, склали. Ну, в принципі, воно працює. Працює довго вже, як бачите. Не знаю, як ним часто користуються, але що працює, це вже добре. Так, от там вже бачимо трансформатор блока живлення. І він теж зроблений нестандартно. Так, як мені не хочеться це все діло розбирати, щоб там показати, що є далі. Враховуючи тут ціла купа всяких павутинок, проводків, які теж можуть там десь і та й відірватися, то неохота мені це все робити, розбирати. Так, попробую вам показати. Зараз там блок живлення, що воно там є, де там воно було паяно, як я кажу. Ось. Там воно було паяно. Не знаю, чи це на заводі, бо воно так ніби видно, що якби заводське, лаком все покрите акуратно, но якимось чомусь, чимно, чимось і, і якось, і на щось має бути мікросхема, якої там немає.
І щось тут вже, напевно, що перероблена схема якимось чином. Ось так от тут перемичка, тут стоїть якийсь щось тут невідомо. Малесенький такий трансформатор. Цей транзистор, я так думаю, який качає трансформатор. Дивно, що він його ще качає і не згорів. Ну, маленьке споживання, напевно, цієї своєї схеми. Хоча воно тут запускається дивним чином. Ці от провода, це щось нагадує принцип запуску, як в патоні. Знаєте, там теж тонкі провода, маленька кнопочка, її вмикають, і воно там собі помаленьку запускається, потім запускається силова частина, і це все діло працює. Тут воно, в принципі, зроблено так само. Причому ще платою передбачений запобіжник ось тут, який зірвався. Так, далі по платі ще є такі от штучки чорні, я не знаю, що це таке. Або тут щось, не знаю, чи ще коли робили щось ще було, або так якісь кусочки щось типу горено попадало, ось, бачите, чорне там. Так що так от. Така от, така от е, апарат енергія шмель. Такий от шмель, не знаю, чи його шмелем назвали. Так що, так от. Ну, далі можна ще багато чого там обговорювати, схемотехніку і це все діло. Різне по-різному, але воно вже більшості не буде цікаво. Мені на, на це тратити час теж якби і немає, і не хочеться. Так. В загальному апарат, в принципі, ремонтопридатний, тому що немає ні процесора, ні контролера. По крайній мірі, я його тут не побачив. Ну, все ж таки, складність є в тому, що нестандартна зборка, довго буде тривати процес, трудоємкий по заміні апарату, заміні цих. І, в принципі, я не знаю, хтось хоче бавитися, і це буде задоволення, напевно, що не дешеве коштувати. Самий оптимальний варіант, і, можливо, того зроблено, щоб відправити на завод прямо. Далі, дивіться, отам ззаді ще стоїть пусті місця. Я думаю, там мала бути оптопара і мали йти стандартно сюди сигнали на затворі. Тут через ці резистори мала бути приблизно схема похожа, як десь, напевно, що як в патонах, апаратах таких. Отут теж є демпфер, і там теж є пусте місце, де мала би бути мікросхема. Но вони чомусь не зробили по платі, так як мало бути, а доставили отакий от драйвер на платі окремо. І це якби виходить, ну, не знаю чому так. Ось проводами заходить сюди сигнал з чогось там, з трансформатора якогось, напевно, чи звідки вони там запаяні.
Може, оце Т Г Р трансформатор, а блок живлення десь інший. Напевно, що це трансформатор Т Г Р. Блок живлення отам вон вверху. Точно, я його щось. Думаю, як такий малий транзистор може качати блок живлення. Це значить у нас Т Г Р зроблений. Нестандартно. І перероблені, вони ж самі переробили свою схему. Розвели під одно, але чомусь вони так не зробили. Не знаю чому, і зробили отак от. Доставили платки, витравили швидкоруч. Лут, напевно, що технологією. Це така домашня технологія. І так от зробили. Тому працює добре. Ну, якщо не буде працювати, це дуже зле. Тому дуже рекомендую, в кого є такі апарати, обов'язково їх розбирайте, продувайте, тримайте в сухому приміщенні, бо як воно, не дай Бог, згорить, будете мати дуже, дуже дорогий ремонт, якщо його захоче хтось взяти і ремонтувати. Так що на цьому завершую відео. Надіюся, відео було корисне, щось вам прояснилось. По крайній мірі, якщо ви маєте такий апарат, не сильно розстроюйтеся, просто за ним дивіться, чистіть його, щоб він працював і не ламався. І основне то не кидати апарат. Апарат — це не м'ячик. Ним акуратно грати футбола, там, тягати його на висоти, особливо оцей. Дуже не рекомендую. А так, в принципі, якщо у вас він працював, працює, розберіть, почистіть і користуйтеся далі. Так що, хай щастить і до нових відео. Бувайте!